Бронежилети, шоломи та спеціальні навушники. В Центральному управлінні речового забезпечення Збройних сил України показали засоби індивідуального захисту, які перебувають на забезпеченні у війську.
Це бронежилет модульний, складається з восьми елементів. Це фронтальна частина, тильна частина, камербанд, захист паху, ремінно-плечова система, захист стегон, захист плечей та захист шиї.
Також є два види шоломів – повнорозмірний та хайкат. Єдина відмінність в тому, що ці зразки призначені для різних підрозділів Збройних сил.
Він трошки легший по, за вагою. Сюди можна ставити, на бічні релінги можна ставити навушники спеціальні. От, фронтальне кріплення, на фронтальне кріплення можна ставити пристрій нічного бачення, камеру, ну, фонарь.
Модель навушників затвердили зовсім нещодавно. Їх тестували в одному з підрозділів Сил спеціальних операцій. Випробування довели, що навушники не горять, захищені від пилу та води, а притискальний пристрій витримує тисячу загинань та розгинань.
Вони покликані забезпечувати захист органів слуху військовослужбовців від надмірних шумів, таких як вибухів, пострілів, і підсилювати звуки навколишнього середовища.
Триває вдосконалення речового забезпечення і для жінок-військовослужбовців. Цього разу нам показали комплект білизни, який розроблений з натуральних тканин та буде зручним для всіх типів фігур.
Топ жіночий, з трикотажного полотна, дев'яносто два відсотки бавовни і вісім відсотків еластан. Зручний, найбільше сподобався жінкам під час експлуатації. Вимога була, щоб обов'язково були чашечки, тобто ми цю вимогу врахували.
Під час розробки усіх зразків враховують побажання самих військовослужбовців, адже вони тестують спорядження в реальних бойових умовах.